Уже восьмеро поранених у Запоріжжі внаслідок атаки керованими авіабомбами. Серед постраждалих є дитина. Про наслідки атаки розповість Олена Каптюх. Вона з нами на прямому зв'язку. Олено, руйнування серйозні і у якому стані потерпілі?
Так, Марино, ми просто зараз на місці, бо дуже сильно влучання. Тут працює техніка, зараз під'їхали комунальники, намагаються розбирати. Ми просто під ними зараз стоїмо, трошки небезпечно, але продовжуємо ефір. Це прямий ефір, так сталося. Зараз відомо, що дійсно кількість постраждалих збільшилась в лікарні. Зараз чоловік, він у важкому стані, і жінка, їй трішечки легше, у неї середній ступінь тяжкості. Взагалом же люди тут просто намагаються прийти до тями і відійти трішечки від шоку. Ми поспілкувалися з місцевими, ось що вони розповідають, як їм вдалося пережити цю страшну ніч. Прошу пряму мову.
Коли вибух стався, все полетіло з вікон, оце все, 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 все мелкими цими вон, стеклышки маленькі. А з серванта відкрилася ця дверця і накрила мені голову.
Руйнування дуже серйозні. За попередніми підрахунками, одинадцять приватних будинків зруйновано і один триповерховий. На місце вже приїхали комунальники, які допомагають місцевим розгрібати завали. От просто тут, якщо ви бачите, працює важка техніка, яка забирає важкі конструкції, бо люди самі не можуть з цим впоратися. Продовжуємо слідкувати за ситуацією. Відомо, що було, нас трішечки проганяють звідти, відомо, що було п'ять влучань попередньо кабами. Це було і по Запоріжжю, і по Запорізькому району. Продовжуємо працювати на місці. Марино.
Дякую, Оленко. Обережніше там, будь ласка. Олена Каптюх із Запоріжжя, буквально із місця, куди влучив один із кабів.